Цей випуск присвячується усім школярам України від заходу до сходу. Тому ми з командою прямуємо в Артемівськ у зону АТО. Аби потрапити сюди, довелося просити дозволу у СБУ і в Міністерстві оборони. Нам погодили при умові, що знімальну групу супроводжуватимуть військові. Тож усі школи Артемівська знали, що я у місті.
Ну що, Артемівськ, привіт!
В Артемівську понад 20 шкіл. У заходах безпеки нам запропонували декілька шкіл на вибір. Навмання обираю цю.
Ви мені спочатку скажіть, вас нормально годують?
Так. Отак.
Ну, тільки чесно?
Ще з радянських часів у школярів з'явилася звичка відповідати «так» на питання вчительки. Вічливо посміхаюся, але інспекцію проведу за своїми традиціями. Малі артемівці вказали, де чорний вхід.
Добрий день, Оля Фреймут. Ольга Василь. Директор.
Пані директор хоче завести мене у вичищені класи, але я змінюю маршрут до їдальні.
Ми намагалися на 10 ранку приїхати, дуже багато блокпостів, до вас дістатися складно, але ми тут. Не Оля звати, вас?
Габріела Олександрівна.
От. Габріела. Ви майже як Коко Шанель, вона теж Габріель. Руки можна помити,
Приємна знахідка рукомийники з водою та й мило, хай і господарське.
а витирати нічим.
Ну, у кожного свій рушничок, або одноразовий, або рушнички такі носять вони невеличкі з собою, да, коли йдуть до їдальні.
З собою?
Не бачу смітників з використаними серветками. І важко віриться, що діти до їдальні ходять як до басейну з рушниками на шиї. Втім, розумію, директор відстоює інтереси школи як вміє.
Ну що, заходимо в їдальню. Боже, я вас весь час лякаюсь. Я ніяк не можу звикнути до військових, розумієте? Вже давайте, вже переодягайтеся вже з цих форм в якісь красиві костюми і вже все, і нехай буде мир, добре?
Так ми ж не проти. Так ми тільки за.
Добрий день, мене Оля звати. Це наші медичні книги, всі, хто тут, всі прийшли в медичне обстеження. Талочка, розкажіть, війна на Сході, як вона вплинула на дітей?
Она на всех, наверное, вплинула, не только на детей.
Місто було під обстрілами. Як ваша школа?
Наша школа не пострадала.
Слава Богу, дякую. Але я собі уявляю, це жах. Кожного разу віддавати дитину в школу і не знати, як вона тут.
Это очень страшно.
Одразу цікавлюся, чи є безкоштовне харчування в зоні АТО.
Малышам с 1 по 4 дают 3 гривны. Это бюджет.
Батьки доплачують. Скільки доплачують?
5 рублей.
5 гривень. Тобто в середньому 8 гривень на дитятко. А вже на вашу там ясну голову випадає придумувати меню за ці 8 гривень.
Придумываем Там и начиная от 30 грамм, 50, 70. Сидим, высчитываем, но что делать? Но зато все сыты.
І фрукти у вас є?
Нет, фрукты сейчас из-за войны у нас нет. Обычно они закупляли в Горловке, а сейчас... А то было у нас всегда и яблочко, и мандаринка. Но сейчас...
Я розумію, що ми в особливій зоні, АТО, але все одно залишаюся інспектором.
Таке напуцоване, чистенькі плиточки. Ой, а що це таке гарне? Можна я гляну?
Есть котлеты, есть гуляш, есть голубцы.
Голубці.
У мирному Пніві школярам дають безлику підливу, а в Артемівську намагаються готувати як для рідних дітей. У меню є навіть голубці.
Це супчик.
Супчик гороховый, рубль 80.
А старшокласники що їдять у вас, Наталя?
Картошка желательно каждый день.
Да, люблять діти картоплю.
Картошку обожаю.
Що з цими дітьми українськими робити? Вони без картоплі не можуть жити.
Да, они любят картошку.
Я зверну вашу увагу на обладнання. Дійсно, воно дуже стареньке, але напуцоване до блиску. Тут пані Наталя може побачити відображення своїх оченят. Наскільки все чисто. А що тут лежить таке? Хліб. Самі печете?
Все печем сами.
Самі хліб печете?
Все делаем сами.
Молодці які. Який гарний хлібчик.
Продукти у зону АТО, як і ми, проходять через блокпости. Я щаслива, що тут дають собі раду.
А що це за сосиски?
Заготовочная уже.
Угу. Взагалі, якщо чесно, я проти сосисок у школах. А на що б ви особисто поміняли сосиски?
Ну, желательно гуляш.
Гуляш.
Натуральный.
Натуральний, так? Показуйте ваш блокнот за зошит.
А это тут от руки все написано.
Я була в музеї Шопена, у нього там записники, у нього дуже схожий почерк на ваш.
Вот смотрите, это с супом гороховым, а это вторая порция.
Ага. Ясно. Тобто, наприклад, за 6,99 можна з'їсти кашку, сосиску, салат, хлібчик. А за 6,98 на одну копійку дешевше. Ви так до копійки все рахуєте?
Да. Ну а что мне делать?
Ой. Ого, страшно.
В Артемівській школі продукти зберігають ще й у льосі, а за ним, як за старою людиною, потрібен особливий догляд.
Масло, аджика і бурячок. Я думаю, що так гарно пахне? А це бурячок.
У нас очень слабо.
Да? А він звідки ви його привозите?
Вы знаете, выращивает местный овощевод и поставляет нам свежие овощи.
Зрозуміло.
Капусточку, бурячок.
Гроші не завжди вирішують все. Пані Наталія, як дипломат, домовилася з місцевими фермерами допомогти продуктами.
Я ще швидко загляну, як миють посуд. Найбільше жахіття дітей – це ложки. Я перевіряю ложку у школі номер 24, місто Артемівськ, адже це основний прибор у цій школі, як і в всіх школах України. Хлопчик, як тебе звати? Ти їв цією ложкою колись в цій школі? Хочеш знати результат? Якщо з ложкою все добре, то результат буде 10.
33. Це непомітне перевищення норми. Тобто ви гарно миєте посуд. А чим ви миєте? А, окропом, паром, так? Ви показали хороший результат. Дякую вам.
Зовнішність цієї машини не модельна, але працює вона як справжня газдиня.
Цей пар, він вбиває всі мікроби.
На кухні так затишно, що я забула про війну. До реальності мене повернули військові.
Хлопчики, <laughs> ви хороші. Ну, правильно, бережуть наш мир і спокій.
В Артемівську дітки виховані, за спідницю під час інспекції не шарпали, а слухняно чекали в актовій залі.
Привіт. Ну, по-перше, я дуже рада вас бачити. Дорога школа 24. Ми не спали з командою всю ніч заради цього моменту зустрітися з вами. І я взагалі не шкодую. Я зараз дуже щаслива. Я сподіваюся, ви теж, правда? Скажіть мені чесно, ви в школі їсте? Вам подобається? Ось ця народна нагорода, уявляєте? Її отримають тільки найкраще. Я готова з вами ділитися враженнями. Обслуговування. Школа номер 24. Я приїхала сюди у супроводі наших військових. Хлопчики, дякую вам, адже ми усвідомлюємо, що ваша школа знаходиться в зоні АТО. Вам небезпечно живеться, але ви молодці, герої, тримаєтеся. Я дякую вам. Я знаю, що ви чекали на наш візит, але в мене досвід, який не обманеш. На кухні дуже красивий, так волошково вбраний персонал. І особливо мені сподобалася пані Наталя. Знаєте її? А вона дуже хороша жінка, вона дійсно професіонал. Комфорт. У школі дуже стародавна їдальня, вона така музейна. І в цьому, напевно, треба черпати натхнення. Ціни. Школи України харчуються від того, як вирішить міська рада. У вашій школі 3 гривні дає держава, решта доплачують батьки. У вас там є і голубці, які можна купити. Шашлики бувають, гуляш. І чистота – це найважливіший пункт. На кухні там старе обладнання, воно жахливе.
Але ну все видраєне, чисте. Немає зайвих продуктів в холодильниках, я не бачу нічого зіпсованого, все зразу з'їдається. Ви знаєте, у вас є великі проблеми, такі, які і в всіх школах України. Це малесенький бюджет, дріб'язковий бюджет. В принципі, у вас майже нічого немає. І це треба змінювати. Але зусиллями школи і батьків ви досягаєте неймовірного. Ви смачно їсте, і вам це подобається. І ви їсте з чистого посуду, я його перевірила теж. Цю нагороду отримують найкраще, розумієте? Ви тільки не ображайтеся. Я б дуже хотіла вам її залишити. Дуже, дуже хочу залишити школі номер 24. Ну, але її тільки найкраще отримують. Розумієш, дівчинка, зірочка? От не треба мене тут переконувати, тому що я сама знаю, що ви прекрасні. І я раджу школу номер 24.
Я щаслива, що зустріла людей, які не опускають руки попри труднощі. В Артемівську знають, вижити можна лише згуртувавшись.